Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 217, і завдання у нас наступне. Першого дня у фермерському господарстві зібрали 13 223 кг картоплі, що на 1231 кг менше, ніж другого дня. Третього дня зібрали на 727 кг картоплі більше, ніж другого дня. Скільки кілограмів картоплі зібрали за 3 дні разом? І так, давайте перейдемо до розв'язання. Давайте спершу запишемо коротко умови задачі. І так, у нас є 3 дні. Так, пишемо перший день, другий день і третій день. І так, в перший день зібрали 13 223 кілограми картоплі, що на 1231 кілограм картоплі буде менше, ніж другого дня. Тобто пишемо так, ніж другого дня. Так. Другий день нічого не сказано, а третій день із умов задачі зібрали на 727 кілограм, на 727 кілограм більше, ніж другого дня. Тобто, давайте запишемо таким чином. Отак. І так, давайте першим кроком ми знайдемо, скільки картоплі зібрали другого дня, оскільки відомо, що в перший день зібрали На 1231 кг менше, ніж другого дня. І так, для цього треба 13 223 кілограма додати 1231 кілограм. Бо ця сума на 1231 кг менше. Тобто для другого дня це буде більше. Тобто давайте запишемо в стовпчик, складемо ці два числа. Тобто маємо 13 223 плюс 1231. 3 плюс 1 – 4, 2 плюс 3 – 5, 2 плюс 2 – 4, 3 плюс 1 – 4 і тут одиниця. Тобто маємо 14 454 кілограми. Це зібрали картоплі на другий день. Так, другий крок. Значить, першого дня ми знаємо, скільки зібрали. Другого дня ми знайшли. Давайте тепер знайдемо, скільки зібрали картоплі на третій день. А ми знаємо, що на третій день на 727 кг більше, ніж другого дня. Тобто треба, ми знайшли, скільки зібрали другого дня, це 14 454 плюс, о, перепрошую, тут я кілограми оберу, плюс 727 дорівнює, і тут обчислимо тоді 14 454, тут 727.
Додаємо. 4 плюс 7 – 11, 1 пишемо 1. Запам'ятуємо, в старший розряд переносимо. 5 плюс 2 – 7, плюс одиниця із старшого розряду 8. 4 плюс 7 – 11, 1 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 4 плюс одиниця із старшого розряду 5. І тут одиниця. Маємо 15 181 кілограм. Це зібрали картоплі на третій день. Так. І тепер ми можемо відповісти на питання нашої вправи. Скільки кілограмів картоплі зібрали за 3 дні разом? Тобто ми повинні скласти всі наші дані за всі 3 дні. І так, першого дня зібрали 13 223 кілограми. На другий день зібрали 14 454 кілограми. І на третій день 15 181 кілограм. І так, давайте обрахуємо це в стовпчик. Додаємо всі три числа. І так, маємо 13 223 плюс 14 454 плюс 15 181 і маємо 3 плюс 4 – 7, плюс одиниця 8, 2 плюс 5 – 7, плюс 8 – 15, 5 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд, 2 плюс 4 – 6, плюс 1 – 7, плюс одиниця із старшого розряду 8, 3 плюс 4 – 7, плюс 5 – 12, 2 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд, 1 плюс 1 плюс 1 – 3, плюс одиниця із старшого розряду 4. Тобто ми отримали 42 858 Кілограм. І так, це скільки кілограмів картоплі зібрали за 3 дні разом. Є. Тобто запишемо відповідь. Всього разом за 3 дні зібрали 42 858 кілограм. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.